Доброго здоров'я, підписники і гості. Сьогодні у нас розпаковочка ще одна від трудівнички, дівчинки з золотими руками. Це майстерня бетону Інстаграм. Подарував мені цю людину. Займається виробами з бетону, а також саджанцями. О, клас! Оцініть якість пакування. Так. Зараз я це все діло дістану і ми продовжимо. Так, тільки замовляла я чотири позиції, а тут бачу п'ята. Цікаво. Ви знаєте, що подарунки я люблю. Якщо це щось таке подароване, класне. М-м. Ну що, це у нас це садові кулі. Я замовляла дві штучки. О, о, які вони важкі, але які вони класні. Так, гладесенькі, з підставочкою. Так. А ну-ка, ось так спробуємо. О, так. Ще одна куля. Ось вона. Ох, важкезницькі. Все цілесеньке доїхало. Гляньте, яка краса. Ну це просто золоті руки. Це скільки праці його залити правильно, відполірувати. І ще Іринка чимось покриває якоюсь пропиткою, щоб воно гарно поводило себе на вулиці. Так. Ага, а це... Так, все-таки зараз я познімаю скотч. Так, ну ось, продовжимо. Так. О! Ось ця гарнюнечка. Погляньте, це янголяточко.
Ось така лапуля буде в мене в садочку тепер в квітничку. Гляньте, ці ніженьки. Манюнька. Опа. Так. Це ще. Дивіться. М, <laughs> яка милота. Гляньте. От є емоція, є такий задумливий погляд, він ніби справжній. Опа. Так. І що це? Ой, гляньте, це подарунок. А, яка красунечка. Це у нас синичка. Так. Де наш фокус? Гляньте ці лінії. М. Іриночко, я така вдячна. Цей хвостик, гляньте, ну. Справжній. Ось така у мене сьогодні радість. Опа.